Міжнародна філателістична виставка проходить в морській арт-галереї. За словами організаторів, експозиція розміщена на двохсот п'ятдесяти двосторонніх виставкових стендах, на яких представлено безліч колекціонних марок.
Более ста двадцати участников, представлены все классы по фиповскому регламенту первый раз, э, очень много международных гостей, очень много экспонатов.
Участь у виставці взяли філателісти з України, Польщі, Угорщини, Білорусі та Німеччини. Кожен з них привіз із собою чималу колекцію марок. Тематика експонатів різноманітна – це спорт, мистецтво, природа тощо. Німець Вольфганг на цій виставці представив свою колекцію марок, яку він збирав понад три десятки років. Серед них, зокрема, є і дуже раритетні екземпляри.
Первый день, когда первый самолет взял почту от Москвы до Кёнигсберга, тут в данное время существует пять или шесть таких писем.
Дана виставка проводиться за визнанням Європейської філателістичної асоціації, тому експонати, які колекціонери представили на виставці, будуть оцінюватися професіональним журі.
Когда экспонент представляет свой материал, материал на выставку, он готовит экспонат, существуют определенные критерии и правила, которых он должен придерживаться. Э, Члены жюри, оценивая экспонат, руководствуются определенным регламентом. В каждой выставке создан свой регламент, сборник правил, и по определенным критериям выставляют баллы. Потом эти баллы суммируются, и экспонент получает ту или иную медаль.
Цьогорічна філателістична виставка присвячена святкуванню двадцять п'ятої річниці з Дня Незалежності України. В рамках цього заходу організатори підготували для його учасників цікаву програму. Зокрема, це презентація та спецпогашення трьох поштових марок. Одна з них випущена ексклюзивно до річниці Незалежності України, друга присвячена художній поштовій марки «Нагороди України». А останній експонат з нагоди третьої міжнародної виставки філателії «Одеса Філекс дві тисячі шістнадцять». Працюватиме ж виставка в Одесі з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня. Сергій Козачинський, «Факти».